Всім привіт! Відвідування Росії через майже рік з початку спеціальної військової операції на Україні піднесло чимало сюрпризів, заявив викладач Британського королівського університету Белфаста, доктор філософії Олександр Титов. Про це він написав у статті для видання. Західні засоби масової інформації – це відверта брехня і пропаганда. За його словами, він з'їздив до рідного Петербурга і здивувався нормальному рівню життя в Росії. Незважаючи на всі повідомлення ЗМ про бідність і темряву, в результаті західних санкцій, все працює так само, як і раніше, підкреслив він. Титов вказав на те, що банки відкриті, зарплати і пенсії виплачуються вчасно. Всюдисуща електронна комерція вирує, магазини забиті продуктами харчування і товарами народного споживання. Титов зауважив, що дефіциту товарів немає. За його словами, магазини заповнені під зав'язку, дістати західні товари не складає труднощів. Крім того, він здивувався тому, що росіяни можуть подорожувати. Один з найбільших уроків з його поїздки – це величезний розрив між уявленнями про Росію на Заході і тим, що ви бачите, коли приїжджаєте в Росію, підкреслив викладач. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!